Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Олександр Мирний. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте е, обговоримо вже так на, на тверезу, на, на без емоцій голову ті рішення, які були прийняті напередодні. Їх було чимало і всі вони стосувалися майже всі антикорупційної політики. Чи була можливість вчора ухвалити ці рішення в цілому у депутатського корпусу? Чи є зауваження, от, зокрема, від вашої політичної сили?
Я думаю, що об'єктивно такої можливості не було, тому що дійсно є багато точок зору і їх треба всі врахувати. От, наприклад, чому «Свобода» виносила свій законопроект про антикорупційне бюро? Тому що попередній законопроект був провалений, і ви знаєте, що згідно регламенту на одній і тій самій сесії не можна повторно виносити питання, які вже були відхилені. Тому ми змушені були негайно підготувати свій законопроект для того, щоб дати можливість якраз цій Верховній Раді, яка найбільше фактично завинила перед українським народом, спробувати хоч трохи спокутувати свою вину. Але, наприклад, в президентському законопроекті є моменти, які фактично, якщо так подивитися збоку, роблять антикорупційне бюро практично філією Генеральної прокуратури. На наш погляд, це не зовсім правильно. Є законопроект Пашинського, в якому ці недоречності усунуті, це по-перше. По-друге, взагалі «Свобода» вважає, що те, чого немає ні в першому, ні в другому законопроекті, і ми, наприклад, будемо готувати теж поправки, про те, що не може такий серйозний колективний колегіальний орган підпорядковуватися напряму або тій чи іншій структурі. Ми вважаємо, що приймати рішення відносно кадрів має Верховна Рада за поданням, а не так, як пропонується зараз напряму, або там президентом, або Кабміном, або ер ен бе о. От тому я думаю, що всі ці неузгодженості за тиждень будуть приведені до якогось спільного знаменника, і сподіваюся, що чотирнадцятого числа депутати не розбіжаться від відповідальності, бо ви знаєте, зараз передвиборча гонка, і дуже багато депутатів голосують таким чином. Проголосував в першому читанні, поїхав на округа, розказав, а в другому читанні не проголосував і закон не прийнятий, що вже було з попередньому, з попереднім законопроектом. То сподіваюся, що чотирнадцятого числа всі будуть, і сподіваюся, що ми проголосуємо. Якщо нас чують люди, то ми будемо, я закликаю і від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і від себе прийти під Верховну Раду і допомогти депутатам прийняти правильне рішення.
От що змусило дійсно народних депутатів голосувати за? От навіть вчора Нестор Шуфрич, людина, яка не, не сповідує принципи от колишнього членів парламентської більшості демократичної коаліції, він сказав, що він, що, вибачте його слова, замахався тиснути кнопку, але голосував за. Це виборча кампанія?
Ви знаєте, можливо, це і частина виборчої кампанії, тому що Нестор Іванович іде, якщо я пам'ятаю, не помиляюсь, по опозиційному блоку, а враховуючи одіозний перелік прізвищ, які є в опозиційному блоку, то треба, мабуть, десь бали набирати, тому що це є запит суспільства, боротьба з корупцією. Це з однієї сторони. З іншої сторони, знаєте, є очевидні істини. І вже очевидно, що ми до того прогнили зсередини, що далі вже просто все розвалиться. Навіть, вибачте, тобі красти не буде де, тому що країни не буде. А під е, російського царя не дуже хочеться. Вон є вже приклад Л Н Р, Д Н Р. І чомусь всі ті захисники Востока, які кричали «Донбас не слышит», чомусь вони не в Донбасі, а чомусь вони всі в Києві. Чомусь вони всі тут розказують, що треба слышати Донбас. Так давай там, або давай тоді разом з нами, наприклад, з батальйоном Січ, от як ми постійно депутати там, беремо в руки автомат, ідемо захищати свою країну, або йдіть з тої сторони, там же типа Донбас, типа Л Н Р, Д Н Р, давай там пропагуй, чого ж ти в Києві тоді сидиш? Розумієте? Тому от є, повторюсь, прописні істини, що треба вже просто приймати ці закони, бо інакше держава просто перестане існувати.
Крім антикорупційних рішень, побачили повноцінний закон відносно конфіскації майна і відносно санкцій про тих які, осіб, які і працювали за часів режиму Януковича, і тих осіб, які зараз фінансують сепаратизм. От, на вашу думку, чому тільки от зараз це рішення ми побачили в сесійній залі? Тому що про це заявляли і от нинішній генеральний прокурор України, що треба зрушувати цей процес з місця, і міністр юстиції, і людина, яка виконувала обов'язки, Олег Махніцький, ваш однопартієць. Власне, закон тільки зараз ми побачили. Чи не втрачено час?
Втрачено час. І ви правильно сказали, Олег Махніцький з перших днів перебування на посаді генерального прокурора про це казав. Але, на жаль, Генеральна прокуратура не може голосувати закони. Це об'єктивно. Це по-перше. По-друге, те, про що ми постійно казали і чому ми вийшли з коаліції. Тому що Верховна Рада, ця Верховна Рада в цьому скликанні, вона не може швидко і ефективно працювати. А зараз якраз той час, коли треба швидко і ефективно працювати. І третє, це закон не проти тих, що втік.
Розумієте? Ми підміняємо поняття. Це закон проти всіх, які будуть працювати проти України. Незалежно, чи це Януковича прихильники, чи не прихильники, чи це сім'я Януковича, чи сім'я Іванова, Петрова, Сідорова. Будь-хто тепер знає, що якщо ти працюєш проти України, це буде доказано, ти позбав, ти позбавишся всього того, що ти награбував тут в Україні. Все, все дуже просто. Це сигнал для майбутніх поколінь. Але дійсно дуже-дуже повільно Рада працює. Та слава Богу, що люди на вулиці, в першу чергу, що суспільство, що частина депутатів все-таки переконали, назвемо так м'яко, я використаю це м'яке слово, переконали необхідну кількість депутатів для того, щоб вони проголосували, зробили те, що вони зобов'язані були зробити.
Пане Олександре, от в умовах виборчої кампанії ви звертаєтесь до своїх виборців і от білборди, які ми бачимо, ви наголошуєте на тому, що тридцять п'ять голосів всі члени вашої фракції віддали за закон про очищення влади. Зараз пауза взята. Офіційно пояснюється це тим, що вивчають юридичні аспекти цього закону, як він почне діяти. А чи є якісь суб'єктивні моменти, на вашу думку?
Хороше запитання, дякую. По-перше, маленьке уточнення. Не ми звертаємося з цих бігбордів, а це громадське об'єднання «Люстрація», за що я їм дуже вдячний, що вони об'єктивно висвітлили голосування, і не тільки це голосування, а взагалі позицію партії відносно закону про люстрацію. Чому зволікання йде? А тому, що ви розумієте, що інтереси дуже-дуже багатьох будуть зачіпатися. А в чому біда корупції? Розумієте, корупція, вона як грибниця, пускає своє коріння кругом. Тобто не виключено, що і бувші опозиціонери, і нинішня влада, і бувша влада, і нинішні опозиціонери отак от перев'язані. І я не виключаю, що в оточенні президента, наприклад, приходять люди і кажуть, ну якщо так, то ми тоді будемо розказувати. І знаєте, десь воно може оточення президента гальмує. Хоча Петро Олексійович чітко заявив, що він цей закон підпише. І я не маю сумнівів в тому, що він має бути підписаний, тому що інакше ми просто, повторюся, не виживемо. Тому що люстрація, вона повинна для того, щоб ми почали, почали боротися з корупцією. Тому що одне тягне друге, а третє переростає в тіньову економіку. Розумієте? Тобто ця зараза, вона розповзається по всьому організму. Це як інфекція зсередини. Не може в тебе тільки палець боліти. Ти будеш хворий весь. От тому одне перетікає в інше, друге, третє, четверте, п'яте. Тому ми повинні зупинити процес. Ми повинні усунути причину. А причина – це люди, які виховані, виросли в певній системі цінностей. І вони іншої системи цінностей не знають. Мало того, вони не хочуть знати. І вони наступні покоління отак от виховують. Оце найстрашніше. Ми повинні негайно цей процес зупинити.
Пане Олександре, я не знаю, от, чи знайомі ви, але останні соціологічні дослідження українців свідчать, що от наші співвітчизники хочуть, щоб Україна повернула собі ядерний статус.
Ну, <laughs> Свобода в програмі захисту українців ще десять років тому записали повернення ядерного статусу.
Центр Разумкова проводив.
Тому що, подивіться, відбулася унікальна ситуація, унікальне явище, коли країна добровільно позбавилася від третього ядерного потенціалу в світі. Мало того, вона добровільно віддала свої, свою безпеку, гарантії безпеки, це територіальної цілісності групі країн. І що ми побачили в результаті? Що одна з цих країн-гарантів просто зараз захоплює нашу територію, а інші країни-гарантії не готові, не готові до прямих військових дій. На жаль, що нам робити в цій ситуації? У нас є потенціал науковий? Є. У нас є кадровий потенціал для того, щоб відновити? Є. У нас є ресурсний потенціал? Є. Ми розуміємо, що весь світ стане дибки, тому що всі бояться розповсюдження ядерної зброї. Добре, не хочете, відкладаємо це питання, але тоді навзаєм давайте нам технології високоточної зброї, ми самі можемо її випускати. Давайте нам те, без чого ми не можемо жити, без чого ми себе не можемо захищати. Бо зараз ситуація дуже цікава. Нам готові допомагати, але готові добрими порадами, аплодисментами і певними речами допомагати. Але не смертельною, наприклад, зброєю. Ми дуже вдячні і за це. Але як нам захищатися? Чим нам захищатися? Як ми можемо боротися проти найсучаснішої зброї, яка є у російської армії? Чим? У нас хлопці дійсно герої на Т шістдесят чотири Б, танк, який має майже стільки років, скільки я, воюють проти сучасних російських танків і перемагають ці сучасні танки. Але ми ж не можемо постійно на героїзмі виїжджати. Ми повинні отримати ресурсну базу. Тому або так, або так. Ми повинні бути сильними. Ми повинні світу сказати, ми іншого шляху не бачимо. Або тоді ми сідаємо, розмовляємо, що ви, що ви можете для нас зробити, або ми тоді йдемо своїм шляхом. Варіантів третіх немає.
Є ще одне принципове питання, це, безперечно, і до вас питання як до народного депутата, це скасування позаблокового статусу України. Останнє засідання Комітету з питань національної безпеки та оборони засвідчило, що депутати утримались і рекомендують парламенту наступного скликання вже визначатися, чи потрібно скасовувати, вносити зміни до закону про засади внутрішньої та зовнішньої політики, чи не потрібно це робити. От чотирнадцятого жовтня останнє засідання. Є шанс, що цей законопроект буде поставлено в порядок денний?
Не знаю, не можу вам сказати. Я думаю, що це буде залежати від домовленості між, між керівниками фракцій, але давайте неупереджено, об'єктивно подивимося, що таке скасування позаблокового статусу. Це визнання того, що ми не готові самі себе захищати. В чому тут є небезпека? Дійсно, в чому тут є небезпека? А ми можемо приєднатися до будь-якого блоку. Розумієте? Це ж не значить, що автоматично приєднання до НАТО. Є ще інші блоки.
де Росія домінує. А у нас є гарантія, що ми не допустимо проросійських партій в парламент, у нас є гарантія, що ми зможемо утримати проукраїнські сили в парламенті. Їх зараз в парламенті меншість, а не більшість. Просто ситуативна більшість, грубо кажучи, люди рятують власну шкіру. Але ми повинні чітко розуміти, в чому тут є небезпека. З іншої сторони, позаблоковий статус – це мінімум з точки зору свободи, п'ять відсотків В В П ми маємо витрачати на свою оборону. Це однозначно. Ми маємо себе захищати. Це достатньо велика професійна армія. Це потуги всієї країни на зміцнення обороноздатності. Це виховання дітей правильно. Те, про що ми постійно кажемо. От це приклад Ізраїлю, коли ти живеш в оточенні ворогів. От так от, на жаль, у нас є. Нас фактично з усіх сторін, це об'єктивно, оточують країни, які мають до нас територіальні претензії. Не тільки Росія. У нас Угорщина висуває претензії, у нас Румунія до нас висуває претензії. Це правда. І вони активізують роботу по підтриманню своїх національних меншин. Ми це теж на це не маємо заплющувати очі, і ми маємо казати, так, ми хочемо зберегти нашу країну, ми для цього повинні з усіма працювати. Але якщо ми визначаємося, що це позаблоковий статус відміняється, то ми маємо зробити все, може навіть у вигляді закону, що ми не повинні зайти в жодний блок, де є Росія. Наприклад. От і все.
Тоді ще одне запитання дуже коротко на завершення. Чи можна от на чотирнадцяте жовтня, окрім антикорупційних законопроєктів, якісь стратегічні завдання вирішувати цьому парламенту? Коли от працює інстинкт самозбереження?
А, а, а можна я вам задам просте питання? От як ви думаєте, заборона комуністичної нацистської ідеології – це стратегічне завдання? Я думаю, що так, правда? От хоча б це питання ми маємо вирішити, тому що це те, що тримає нас за ноги, це те, що не дає нам рухатися вперед. Поки, поки ми не засудимо ті злочини, які відбувалися в нашій країні на протязі десятиріч, поки ми не скажемо, що це злочин, тому що у нас іде героїзація того минулого, страшного минулого, у нас іде витравлювання пам'яті, генетичної пам'яті народу. Нам дуже важко буде рухатися вперед. Це одне з тих завдань, які має знову-таки зробити як саме цей парламент. Саме ці представники ще от тієї, вибачте, компартійної епохи. І це буде достатньо достойний фінальний акорд для роботи цього парламенту.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Олександра Мирного. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.